Серед новин можна прочитати, що Великобританія визнала компанію Вагнера терористичною організацією. Насправді це нічого гарного для України не означає, адже таким чином західні політики та населення розуміють, що російська армія не погана, а погані тільки компанія Вагнера та ще хтось на кшталт таких нерегулярних частин. На жаль, правда в тому, що еліти на Заході досі хочуть відбілити Росію. І це просто вже якийсь злий фарс після смерті Пригожина, коли фактично компанія Вагнера помирає, визнавати її терористичною організацією. Ця дія майже не має ніякого сенсу, але бюрократія на Заході працює за інерцією, і якщо вже почали процес визнання компанії Вагнер терористичною якийсь час назад, то треба цей процес завершити, навіть коли він не має вже сенсу. З іншого боку, в ООН назвали тортури частиною держполітики Росії проти України. Це не випадкова аномальна поведінка, а це державна політика, залякування та покарання. От в чому правда, що це не тільки компанія Вагнера творить злочини, а це російська держава творить злочини, російська армія творить злочини. От що треба доводити міжнародній спільноті. З'явився лист полковника Алксніса. Це один із соратників Гіркіна-Стрєлкова, хоча насправді він був ненормальним ретроградом ще задовго до того, як всі ми почули про Гіркіна-Стрєлкова. Він пише про те, що Путін намагається відтермінувати мобілізацію до виборів президента навесні, щоб не втратити свій рейтинг. В принципі, цієї думки доходить кожен, хто аналізує логіку Путіна. Звичайно, сам Алксніс виступає за найскорішу мобілізацію, говорить, що якщо її не буде, то Росія може повторити те, що було в 1917 році або під час розпаду Радянського Союзу. Я б не дуже довіряв таким прогнозам, адже багато хто говорив, що коли цифри загиблих будуть такими, як в Афганістані, то Росія розвалиться. Ці цифри вже давно обігнали цифри, які були в Афганістані, але нічого не сталося. Я вже пояснював чому. Радянським людям було незрозуміло, навіщо їхні солдати воюють в Афганістані. В Україні ж росіяни розуміють, навіщо воюють їх солдати. Це імперіалізм, це їх ненависть до українців, це їх бажання відтворити імперію. Це не така пуста війна, як в Афганістані. Так само не можна порівнювати це з Першою світовою війною, коли так само не було зрозуміло, за що воюють ті солдати. Імперії воювали одна з одним з абсолютно незрозумілих для пересічних громадян Російської імперії причин. Зараз же росіяни розуміють, за що вони воюють. Любов до величі великої країни, ненависть до українців – ці цінності поділяють більшість росіян. МЗС Китаю вимагає від України пояснень щодо слів Подоляка про слабкий інтелектуальний потенціал Китаю та Індії. Подоляк намагається відмазатись, що начебто це російські ЗМІ перекрутили його слова, хоча насправді він дійсно сказав про те, що Індія та Китай мають слабкий інтелектуальний потенціал і не аналізують наслідки своїх дій. Хочу нагадати, що раніше Подоляк псував відносини з Ілоном Маском, але йому, мабуть, цього було мало, тепер він вирішив зіпсувати відносини України з Китаєм. І це якраз той час, коли лідер КНДР Кім Чен Ин зустрічається з Путіним. З Зрозуміло, що КНДР веде свою незалежну політику, але багато в чому КНДР залежний від Китаю. І якщо Китай не буде протистояти угоді Росії та КНДР, то Росія може отримати велику частину снарядів та іншого озброєння від КНДР. Якщо це станеться, то можна буде за це сказати дякую Подоляку, який ляпає язиком, таке відчуття іноді, що спеціально, щоб нашкодити інтересам України.